У нас ранок починається так. Ой, я вже позаймалась, зараз піду в душ і буду знімати відео в телеграм-канал.
Тому я звертаюся до всіх, хто нас дивиться, якщо маєте.
Я забула вам показати, чи не забула, просто не показала, як виглядає ідеальний холодильник. Тушонка з шпротами, які стоять мільярд років, які стоять не в рахунок.
У цієї людини з телевізора є соцмережі. Його бачать, його хтось фотографує, щось кудись викладає. Це просто як приклад. Таємничості професії журналіста більше нема. І, відповідно, от. І це нормально. Це такий час.
Бляха, я тільки починав, якраз зараз <laughs> така фігня. Але добре, слухай, насправді.
Нам ще є хвилин 7.
Так, ну давай тоді за ці 7 хвилин знову нагадаємо про збір на евакуаційні авто.
Так, зараз.
Ми продовжуємо прибирати. Через годину у мене англійська, до речі. Це я, напевно, викину. Тут не покажу, а тут покажу. Красиво. У мене просто неймовірна затишок у квартирі, як ніколи. Я такого не пам'ятаю, по-перше. Напевно, тому що весна, і це просто я ось шум. Я таке незвичне відчуття, окрім вихідних, коли я залишаю, і навіть на вихідних я не завжди ось ніби як повний день вдома. А зараз в п'ятницю, коли я взяла собі вихідний, щоб зробити тести по предметам, які мені потрібні, доробити там якісь недоліки, наприклад, залишки, які я, може, не догляділа. На цьому не зациклююсь, тому що я вже проходила ці етапи. Моє зациклення на навчанні, воно зациклення взагалі на чомусь у моєму житті. Не потрібну залежність, і я витрачаю марно час. Тобто я переймаюсь за щось постійно. Я вже не можу до чаю додавати цій формочці, напевно, рік. Я вам дуже вдячна. Ще раз я нагадую про те, що у нас таке камьюніті, що ми... Може, віконце краще закрити, щоб ніхто не слухав наші передмови. Ну, зараз подивимось, коротше. І так спробуємо, і так. Тут я вже намалювалась, тут ні. З вами змогу постійно комунікувати навіть у будь-яких ситуаціях і, почитавши коментарі, мені приємно, що зі мною така аудиторія. Це найкласнючіше. Зараз хочу розповісти, що я робила, вообще мої думки, мої плани. Ні, плани не буду розповідати, а просто те, що зараз відбувається зі мною. Тому що, знаєте, я почала в березні знімати, акцент зробила на 120 днів вдячності. Як ви бачите, ще триває, просто я вже не підписую цей контент таким чином. Але, як бачите, На початку, коли я тільки почала знімати відео 120 днів вдячності, там можна подивитись відео і обов'язково поставити вподобайку, якщо ви ще не подивилися або не поставили. І можете поставити вже, я нагадую вам, щоб ви поставили вподобайку. Я суттєві зміни помічаю за собою. Мені це дуже приємно, хоча я людина, яка взагалі не дивиться свої відео, не передивляється їх. Тобто декілька разів, можливо, там деякі формати, коли мені там пишуть: "Аня, можливо, ти забула вирізати там якийсь момент". І я думаю: блін, що там бачно, труси, попа, може, я там десь не так нагнулась, може, я там десь матірнулась 30 разів на когось зайво. Хоча я намагаюсь не матюкатись. Намагаюсь, ну іноді прориває мене на це. Ну, коротше, і я намагаюся свої відео не передивлятися, але просто, може, прям 100% відійде 120 днів вдячності, як все часно починається, як все часно закінчується. Тобто все, що проходить в наше життя, якщо його зараз нема, і ви дуже через щось переймаєтесь, то 100% просто не час. Я вам 100% про це кажу, і я сама, знаєте, ми всі можемо про це казати. А, да, так воно і є, так воно і є. А на практиці ми всі переймаємось, ми всі боїмося чогось, що ми чогось не встигнемо, щось не встигнемо зробити. У таких моментах саме зараз треба розслабитись, тому що все, нічого страшного, все ж страшне вже сталося. Війна зараз вже триває. Ось у мене ось таке кожну хвилину нічого мене так не заспокоює. Як це странно не звучить, мені здається, що я кончено в цьому питанні. Що, знаєте, коли я через щось переймаюсь, мене заспокоює думка про те, що я у будь-яку хвилину, мить можу померти. І вже не так важливо, чи спішиш ти на таксі, чи запізнюєшся ти на якесь засідання, або ти спішиш на роботу, або ти не встигаєш щось по навчанню, або тебе просто ти засинаєш. У мене дуже така дебільна привичка знов з'явилася. Треба знов медитування собі вмикати на ніч, або якийсь гіпноз, щоб засинати без думок. Тому що в мене великий потік думок. У мене так це конструюється і в розмовах про відео, і в розмовах взагалі з людьми. Тобто я завжди, мені хочеться і про те, і про те, і про те, а потім я починаю розуміти, що в той момент, коли я з кимось розмовляю, я думаю взагалі про інше, і це не окей. Треба вчитись отримувати задоволення сьогодні, зараз, в хвилині, в моменті, в мить, будемо казати так. Да? У мене закінчився консилер. Все, йому гаплик. Ми можемо якось виправити це, напевно. А якщо ні, та ні, напевно.
Ось. Тому зараз саме той момент, коли треба видохнути, сказала собі Аня, і потім почала знов перейматися за те, за це, за інше. А знаєте, з однієї сторони, повертаючись до думки, тобто це все випливає з того, що як я дивлюсь на свої думки і як я змінилась з того моменту, як почався мій апгрейд, будемо казати, з березня, коли я просто почала розуміти, що ось, Аня, ось твоє життя. Зараз воно вже йде, не треба жити післязавтра. Ну, я на такі вже довгі строки, ще на початку повномасштабного вторгнення, я так думаю, що та й до цього у мене було, що сьогодні живемо, завтра ні. Оксана Анатоліївна не влаштовував мій крем. Вона сказала, що він затикається мені в якісь дужки. Ну, звісно, він затикається в дужки, тому що у мене міміка подвижна. Типу, розумієте, у мене отут, типу, таке буває. Ну, це нормально, це нормально, у вас не повинно. Ну, я не знаю, коротше, вона мені щось намагалась сказати, я сказала, що у неї поганий настрій, і щоб вона від мене відчепилась. Я з Оксаною Анатоліївною, до речі, вона однолітка моєї мами. Колега. Ну, я її подружку називаю, вона каже, колега, я їй. Ну і ладно. Коротше. І ось це розуміння, що проблеми, які тебе турбують зараз, найстрашніше вже сталося, вже воно відбувається з тобою. Треба якийсь світліший консилер. Оце в мене був, це відтінок 03, напевно. Да, 03, а мені хочеться multi-use. Не знаю, коротше, таке собі. Заспокійливого стану, будемо казати так, мені хочеться сказати, щоб це був заспокійливий стан. Жити зараз. Ну це, блядь, всі знають, напевно. Це жити зараз, воно таке заюзане, просто сам момент тому, як я хочу передати думку. У мене дуже багато думок, я дуже за все переймаюсь. У мене є відповідальність на мені, і я хочу це все виконати, щоб нікого не підвести, не зрадити і щось таке. Зрадити, це так звучить. Коротше. Думки про те, що я потрібна, що мені потрібно сплатити за квартиру, мені потрібно туди піти, мені потрібно купити те, мені потрібно то. Я не можу себе обмежувати, я не хочу себе обмежувати в цьому. Я хочу жити як краще, краще і краще, я встигнути і розуміння того, що, блін, мені здається, я не в той момент, і не в ту годину, і не в той час. А потім я думаю, Аня, Всесвіт, Бог, Всесвіт, хто хоче, як до кого і звертається, хтось спілкується зі своїми покійними родичами. Вони бажають вам найкращого. І все, що в їх змозі, вони допоможуть вам в цьому.
Може, це дуже дурно звучить, але розуміння того, що в мене є на когось покластись, це неймовірне відчуття. І мені з ним легше жити. Так ось, я покладаюсь на Всесвіт, хоча я і вірю і в Бога, і всіх на світі, але, знаєте, іноді ти просто покладаєшся на те, що їбане так їбане, і всі ми не безсмертні, просто треба жити зараз і бути вдячним за кожну мить. Коли я почала знову прописувати всі вдячності, просто не кожен день ти можеш їх прописувати, не кожен день ти можеш їх обов'язково прям казати. Ти можеш, ні, а казати ти повинен їх обов'язково, навіть в якихось страшних таких, знаєте, ситуаціях для вас, бентежних, повинні ви все одно казати собі: все, що не робиться, все до найкращого. Все, що не робиться, все робиться до найкращого. І навіть коли там ви думаєте, все, типу, це жах. А я що кажу, не жах? Можна вдячити за цей досвід, тому що без якогось гівна не було б нормального життя. Ну так би було б не цікаво у вашому житті. Або якщо у вас чогось не вистачає, ви думаєте, чогось у когось є, і починаєте себе порівнювати. Це взагалі смерть. Ніколи в житті нікого не треба з собою порівнювати. У вас своє життя, ви не знаєте долі, ви не знаєте, як складеться надалі життя у іншої людини. І взагалі так зневажати себе, щоб порівнювати свою долю з кимось іншим, а потім ще зазирати, це воще, це гидко. Це смерть, розумієте? Зараз я поп'ю, подивлюсь ще ефір і продовжу. Ось так я попила, що я попила, потім я поїла, і вже я через декілька хвилин буду виходити на тренування, на танці, на тренування, тренування. Змінилась якось погода. Чується мені чи то сирена, чи то що. Сподіваюсь, не сирена. Блін, мені аж холодно якось стало. Хоча на вулиці 26 градусів, але цей вітер сильний, сильний вітер. Він мене пугає. Я не розумію, може дощ піде. Тому що хочеться вам сказати, у кожного своя доля, у кожного свій шлях. І, знаєте, нехай все йде, як йде, але ви не зупиняйтесь і приймайте всі поразки, будемо казати, якісь невдачі. Ну, наприклад, невдачі, це, знаєте, в моєму розумінні, коли не вийшло сьогодні, але вийде завтра, і завтра вийде обов'язково ліпше, ніж вчора, розумієте? Живіть сьогодні, отримуйте задоволення. Я сподіваюся, що мій наратив був доречний, тому що у мене зараз стільки думок, і знаєте, у мене було спочатку такий відчай, що я нічого не хочу, а потім я думаю, а чому я сама собі через те, що я просто живу своє життя, будемо казати, і мені здається, у мене камера якось погано сидить.
Через те, що я живу своє життя, і дійсно у мене дуже загружений просто день, дні, і я кожного дня намагаюся встигнути у всіх галузях. І чому я не можу там собі щось зробити? Наприклад, тому самому дня народження. У мене через 4, грубо говоря, дні день народження. Що сказати? Нічого. 20 років у мене тільки, знаєте, перша думка, що я стара. А потім через 20 років я подивлюсь це відео і буду думати, бля, Аня, що ти мені... Я думаю, через 20 років я буду відчувати себе набагато молодшою, сильнішою, могутнішою, і буде у мене ще більше досвіду. Боже, куди там ще досвіду моєму рости? 100% впевнена, що буде ще цікавіше, і моє життя просто я не знаю, кому вдячити за те, що я там, де я зараз є, і з ким я перебуваю наразі, чого, що, скільки ще мене чекає у цьому житті. І мені дуже це приємно, і мені дуже приємно розмовляти про це з вами, мені дуже приємно звітувати вам і розповідати вам про мої відчуття і про мої якісь невдачі, які, наприклад, були на початку, ну, невдачі, а страх, просто страх, який впадає у вічі, а у страха, ми знаємо, очі великі, і ми не можемо цей процес просто якось зупинити, тому що ми такі люди, ну я така, у мене просто, мені тяжко, там, наприклад, заснути, у мене завжди дуже багато думок, у мене проблема, знаєте, на проблемі я собі створюю з нічого, але я повинна це зробити, я це зроблю, я розіб'юсь вщент. Чогось я не розумію, я хочу в цьому розібратися, якщо мене воно дійсно цікавить. До якихось речей я вже почала ставитись більш лояльніше, і навіть якщо мені сумно аж за край, то я гадаю, що це все мине, тому що нічого страшніше, ніж зараз відбувається в Бахмуті, окупованих територіях в Криму, ну, мені здається, не було, і чи тих місцях, які окуповані наразі в Україні. Ну, нічого не страшно, тільки звітувати, розповідати, донатити на армію і донатити на армію, дякувати Богові за те, що відбувається зараз, сьогодні, завжди. Напевно, на цьому я і хочу закінчити. Нехай воно буде, а може і не закінчу його. Але якщо закінчу, то я вас люблю дуже. Я думаю, що щось ще буде цікаве. І я вам розповім, можливо, в наступному відео. Але хочу, щоб ви поставили обов'язково вподобайку і сказати, що дякую вам, що ви в мене є. Я вас люблю.
Give me a little to keep me here.
Like a veil, wildin' out, too much liquor.
Ніколи не показую свій вечірній рутін, тому що я вже приходжу додому втомлена. Хочу тільки лежати, пити чай і монтувати відео. Що я і буду робити зараз? Як я відкрию? Блін, не можу знайти. Я ще купила нову, до речі, гранолу. Зараз. Шукала свої носки. Постирані. Знаєте, де вони були? На волочці. До речі, хотіла показати гранолу, яку купила. Ще завтра ми її спробуємо. Думаю, що норм. Дякую, що подивились це відео. Мені дуже приємно за мою розмову з вами, монолог з вами. Я вас всіх обіймаю. Не забудьте поставити вподобайку. Мені дуже приємно кам'юніті з вами. До нових зустрічей.